Вправа номер 10, третій пункт. На рисунку 2 зображені графіки шляхів для пішохода, велосипедиста і трактора, які рухаються зі швидкостями 4, 12 і 24 км за годину відповідно. Який із зображених графіків якому тілу відповідає? Побудуйте графіки швидкості руху зазначених тіл. Ну що ж, проста задача, нам треба скористатися цим графіком і з нього знайти, чому дорівнює швидкість відповідно першого і другого тіла. Ви бачите, що для того, щоб знайти швидкість, нам треба знати шлях і нам треба знати час. Тобто ми маємо вибрати точку там, де гарно можна подивитися, чому точно дорівнює шлях і чому точно дорівнює час. Для третьої точки таких точок є, для третього графіку таких точок є багато, але для першого є тільки одна. І взагалі я пропоную зараз провести лінію і взяти точки там, де час дорівнює 30 хвилин. Справа в тому, що ми легко можемо знайти, чому дорівнює шлях у першого, другого і третього тіла. Ну що ж, давайте ми візьмемо лінійку і проводимо тоді вертикальну лінію. Ось вона, через 30 хвилин. Ну і зараз тоді з точок перетину ми проводимо горизонтальні лінії для того, щоб знайти швидкості відповідні у цей момент часу в першого, другого і в третього тіла. Швидкості одразу ми не знайдемо, але знайдемо шлях. Так, провели ми лінії. Для того, щоб правильно зняти покази, скільки пройшло відповідно перше, друге і третє тіло, нам тут не вистачає проміжних записів. Давайте ми візьмемо і запишемо. Якщо тут 0, а отут 4 км, то між ними буде 2, тут 8, а тут 4, між ними 6, ну а 12 і 8 між ними буде 10, хоч це в цій задачі використовуватися не буде. Добре, ну що ж, давайте тоді знаходити, чому дорівнює швидкість першого тіла. По-перше, за означенням швидкість V – це відношення L до T. Зрозуміло, що швидкість першого тіла у нас буде обчислюватися по формулі L1, що ділиться на T1, де L1 у нас шлях, що пройшло перше тіло, а T1 його час. Можна взяти будь-яку точку, але для першого тіла зручно взяти ще раз час 30 хвилин, а L1 у нас дорівнює відповідно з графіку 2 км. І це дорівнює тоді з графіку. Замість L1 ми пишемо 2 км, що ділиться, ну а замість часу 30 хвилин. І це дорівнює. Так як мені треба швидкість у кілометрах за годину, то я внизу 30 хвилин переведу в години. Це буде 0,5 годин. 2 кілометри, що ділиться на 0,5 годин.
2 поділити на 0,5 це буде 4, а одиниці у нас будуть кілометри за годину. Є. Аналогічно для другого тіла ми пишемо V2 дорівнює. Так, для другого тіла все так само ми пишемо L2, що ділиться на T2. У другого тіла можна було взяти і інші точки, не обов'язково цю точку, яка тут позначив, але зручно взяти її. І це дорівнює тоді. Замість L2 тіло всього пройшло 6 км, отже шлях 6 км, що ділиться. Ну, а замість часу ми знову пишемо 30 хвилин. І це дорівнює тоді 6 кілометрів, що ділиться, замість 30 хвилин ми пишемо знову 0,5 годин. Ну і 6 поділити на 0,5 це буде 12, а одиниці дописуємо кілометри за годину. Є? Ну і останнє третє тіло, швидкість знаходимо третього тіла, V3 дорівнює L3, що ділиться на T3. Можна було взяти тут багато точок, але ми візьмемо, скористаємося тою точкою при 30 хвилинах. Тобто тут у нас 12 кілометрів. Тобто ми пишемо це дорівнює тоді 12 кілометрів, що ділиться знову на 30 хвилин, або 12 кілометрів, що ділиться, а замість 30 хвилин ми знову пишемо 0,5 годин. Ну, якщо їх розділити, це буде 24 одиниці пишемо кілометри за годину. Все, ми знайшли відповідно швидкості першого, другого і третього тіла. Так, отже, який із зображених графіків якому тілу відповідає? Пишемо тоді, якщо у нас 4 – це пішоход, то пишемо, що графік 1 відповідає пішоходу. У дужках запишемо, що V1 у нас вийшло дорівнює 4 км за годину. Далі графік 2. Пишемо. Графік 2 відповідає так, велосипедисту.
Запишемо тоді, що V2 у нас якраз і вийшло дорівнює 12 км за годину. Ну і графік 3. Графік 3. Графік 3. Записуємо відповідає. Відповідає трактору. У дужках записуємо, що V3 у нас вийшло дорівнює 24 км за годину. Все, зробили. Нам залишилося відкласти графіки руху цих трьох тіл. Всі три тіла, ми визначили їхні швидкості 4, 12 і 24 км за годину. Вони рухаються рівномірно, не змінюючи цю швидкість. Нам зараз треба на графіку, де є залежність часу від швидкості, відкласти ці швидкості протягом 30 хвилин, бо що було далі, нам невідомо. Ми взяли, позначили вісь іксів 0, 20, 30 хвилин, вісь Y позначили як швидкість у кілометрах за годину. Я позначив 8, 12, 16 і 24 км за годину. Справа в тому, що максимальна швидкість у нас 24 км за годину. Зараз, що ми робимо? Вибираємо колір, нехай буде у нас цим кольором, і на лінійці нам треба знайти там, де 4 км, тут у мене 8, отже 4 буде пополам від 8. Я проводжу лінію горизонтально від 0 аж до 30, відповідно, хвилин. Проводимо. Раз. Це буде у нас перше тіло. Друге тіло має швидкість 12. Тобто ми так само проводимо через 12. Весь час швидкість не буде змінюватися аж до 30 хвилин. Ну і третє тіло має швидкість 24. Тобто ми проводимо від 0 до 30 хвилин лінію. Ось так ми провели лінію. Зараз давайте позначимо, де в нас перше, друге і третє тіло. Я вибираю тоді трохи тоншим шрифтом, пишемо перше. Тут у нас буде друге. Ну а ось тут у нас буде третє тіло. Ну що ж, ось така задача на графіки руху тіла. На цьому вправу завершено.